Всім привіт! І так, продовжуємо. Суперфосфат. Погода сьогодні радує. І саджаємо деревця, які вчора не посадили. А перкоче неріне будемо саджати. Гляньте, який саджанець гарний. Десь трьохрічка, напевно. Ось таке коріння гарне. Зараз швиденько саджаємо, щоб не сохло. Це сайт Атмосфера сад називається. От, у них, бачите, побило градом. От. Ну, я не просила знижку. Я взяла цей садовий краску цю, побілю її гарно, захищу, і все буде добре. От. Так, ось нектарин Біг Топ. Це червоний такий крупний, гляньте, який ствол. Шикарне деревце, шикарне коріння. От. І ось тут ще нектарин месембріни інжирний і персик інжирний Planet Jim. Ось, зробили луночки, отак в рядочок посадимо. Тут у нас прижилася яблунька, яку ми посадили весною. От. Вільям Спрайт. Дуже смачна яблунька. Колись були у Сколі на Западній Україні і скуштували, дуже сподобалось, от собі посадили. Прижилася. Так, тепер ми трошки добрива сюди. Все, і саджаємо. Сьогодні в плані посадити деревця. Більше такого нічого. Так, грибочки наші, які ми заселили міцелієм. Треба оприснути ще буде водичкою. Треба щось думати з водою, бо у нас шланга йде з літньої кухні, її треба закривати. От, напевно, і буде воду непонятно як носити. Ось так зробили, але тут треба ставити якусь ванночку, стіну робити. Ну, в общем, тут труба це не діло, бо буде постійно сире. Переробимо. От, тому що на вулиці у нас вода не працювала, коли ми придбали будинок, і ми не можемо знайти причину, чому. Вроді все вже там перевірили, але води нема. Не знаємо, чому. Так, що ще я хотіла? Гарбузи вчора також я не зібрала. Треба зібрати гарбузи.
От. Бо пішов дощик вчора, дуже швидко якось так потемніло. І все. Гарбузи почала прибирати курочкам. Сьогодні половину, в слідуючий раз приїду другу половину. От, і зріжу зараз зелений лучок, посушу його на зиму. От. Баклажани ще ростуть, не прибираю, буде потепління, хай буде. Це хай буде. О, я ж забула за кавун. Думала його зірвати. Напевно, зірву. Якщо він буде зелененький, я його поквашу. Ось кавунчик. Нічого собі. І тут росте. <laughs> Петрушки багато. Вон голуби. <laughs> Випустили їх, напевно. Так. Капусту можна вже потрошку збирати. І у підвал цвітна капуста пішла. Так, цвітна капуста вон вже яка. Так, подивимося тут, гляньте, яка здоровенна. <laughs> Вже по пояс, але не зав'язує, буде дуже пізно. Ой, клас. Ну, це потім курочкам буду збирати. От, пішла рости кормова. Он, капусточка. Цю сливу ми будемо прибирати. Вона хворіє. Ми так подумали, що замість неї ми сюди посадимо от якраз такий персик. От. Я саджала тут абрикосу, вона, напевно, не прийнялась, але поки не прибираю. Десь отут посадимо персик, а сливу приберемо. От. Помідори просто треба всі махом викинути. Так, кабачочки ще тут ростуть. Так, і гарбузи прибираємо. Тут ще кабачочки. І оцю сливу також приберемо, оцю сливу. Оцю. Це, бачите, вон посипалась її скільки. Вона не дуже смачна, мілка, дуже врожайна. Я не знаю, куди її дівати. Десь би за двором може, а у дворі вона мені лишня. У нас не такий великий двір, щоб вона у нас тут була. Тому ось так. Ну, подивимось ще. Ух ти! <laughs> Так, десь її посадимо. Хай буде на наступний рік. Перезимує цибулька. Це курочкам.
Ось так зробила, щоб не було протягів. От. Треба утеплювати їм, бо цементні стіни оці, цемент холодний він. Так. Все, працюємо. Так, робота кипить. Тут красота.
Подивись у хаті, може і так.
Щас, щас. Так, гарбузи занесли. Зараз буду знімати грибочки. От, ми трошки поїли і мамі трошки дамо. От гарбузики наші. От грибочки. Їх треба знімати. Це була перша хвиля. От, а далі буде вже друга хвиля. Ось такі гарні. Ну і зважу. Першу, отакий один ми зняли, десь 425 грамів було. А тут, ну, приблизно, може, біля 2 кілограмів. Тобто десь 2,5 кілограми грибочків до 3 кілограмів. Ну, зважу, скажу пізніше. Так, зараз обриваємо. Я беру так зверху і знизу, більше до якби корішочка. І ось так от вириваємо, да, щоб не залишалося, щоб потім вільно росло інше. Все, ось так складаємо. І далі. В холодильники, в пакетики воно вже буде лежати. О, готово. Так. І тут. Ой. Тимурчик мене загубив. О. Добре, корішочки потім обріжемо. Ми їх у піньочок кладемо від сливи. Так, оце також засохше прибираємо. Всю першу хвилю чистимо. Так, все чистенько. Це також прибираємо. А це у піньочок прибираємо. Так, точно так же ж тут. Тут вони такі, щоб ще б росли, но прибираємо. Може, парочку залишу мілких. Оці суховаті сразу прибираємо, з них вже толку не буде. От, я казала, що підсохли вони, от, тому що тут я буваю через день їх оприскую, а треба, щоб було і провітрювання, і освітлення.
І кожного дня 90% вологість. Ось, тому треба їм робити таку камеру окрему, де буде така вологість. В підвалі не хотілося б такої вологісті. Тому так. От. І добре було, вони підросли, коли був дощик, я винесла їх на вулицю. Вони на вулиці гарно так підросли. Он вже скільки. Ой, так. Так.
Где мама?
Я тут, Тіма.
Мама!
Ой.
А что сейчас жду полей?
Сейчас, Тимурчик, я грибочки зніму.
Я тоже жду.
Грибочки зніму, ці два, напевно, залишу. Хай буде нам на жарюху на слідущий раз. Вони самі такі свіженькі, зараз їх оприскаю і хай будуть. Глянь, скільки грибочків.
Ага. А почему все жду все падызи?
Зараз обріжемо. Вони вже все, перша хвиля закінчилась, будемо чекати другу.
Все пады. Все пады, но не до таса. Почему?
Угу.
Жду надо дать.
Даємо зараз. Оце це ще доросте на слідущий раз.
Не, не, вот то.
Ой!
Там дома жда.
А зараз будемо кушати, да. Зараз ми просто тут працюємо.
Все не доедет, тут там уже татары.
Зараз все доїмо. Так, добренько. Так. Ось таке відерце грибочків і корішочки. Зараз закину їх до пеньочка. Так. І тля, і грибочки. Красота. Все, пока-пока.